Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий майстер-клас з виготовлення квіткової композиції подарунка для мами. Спільно з партнером компанії «Еверест», магазином «Квіткарня Мельників» та дизайнером-флористом Жмурко Нелею Володимирівною маленькі учасники будуть власноруч майструвати красиві квіткові композиції з квітів для найрідніших.
Доброго дня, я флорист квіткового магазину «Квіткарня Мельники». Сьогодні з дітками ми проводили майстер-клас живих квітів, які вони створили своїми руками для своїх матусь.
Мені понравились ці квіти, вони дуже красиві, їх можна додати.
Ми робили квіти для мами. Вони дуже гарно пахнуть і, і вони красиві. Але я не знаю назви їх, тільки одну троянду знаю.
Тюльпанчик, гвоздичка. Я вирізала і кладила, і прикрашала. Це сюрприз для мами був.
Сьогодні ми робили букет на День матері. Мені дуже сподобалося. У мене був обичний горшечок, а я зробив такий красивий букет.
Я виготовила цей букет для мами до свята Дня матері.
Сьогодні я була на майстер-класі «Еверест», і ми сьогодні робили букет до Дня День матері. Я подарую це мамі.
Скоро День матері, і я приготувала мамі такий букет, щоб мама порадувалася.
Сьогодні я була на майстер-класі перший раз. Я зробила подарунок на День матері чотирнадцятого травня. Для своєї композиції я спочатку використала листячко, потім вже квіточки.
Тюльпани, хризантеми і багато інших.
Сьогодні дітям майстер-клас допоміг створити святковий настрій. Дуже мені сподобалось працювати з дітками і їх навчити, і подивитись на їхні сьогоднішні враження від створення своїми руками композицій живих квітів.